Лучанин та двоє його товаришів облаштували у підвалі горілчаний цех. Правоохоронці вилучили близько 3000 літрів контрафактного алкоголю та спирту. Про це 7 квітня повідомила прес-служба територіального управління БЕП у Волинській області. Слідчі встановили, що до цього причетні житель Луцька з двома спільниками. Підпільне виробництво чоловік облаштував у підвалі власного будинку. Зазначають, що фігуранти змішували воду з етиловим спиртом. До суміші додавали смакові алкогольні концентрати. Готову рідину розливали у скляні пляшки різних торгових марок, на які організатор схеми клеїв акцизки, роздруковані на кольоровому принтері. Після цього підроблений алкоголь продавали. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько 3000 літрів контрафактного алкоголю і спирту, обладнання, за допомогою якого виготовляли та розливали продукцію, підроблені акцизні марки, комп'ютерну техніку, автомобіль, яким транспортували незаконно виготовлений товар. Вартість вилученої алкогольної продукції – 720 тисяч гривень.